От дивіться, наприклад, оця будівля, і он трохи далі, це якраз оці споруди, на які отримували власники цієї землі дозвіл, щоб трохи просунутися в воду. Оце вони тут просунулися на скільки там, на 4-5 метрів, може трохи більше. То за оцей дозвіл вони віддали 100 тисяч песо. Це на той момент було 2 тисячі доларів, зараз трохи менше. Тобто оце будь-яке вторгнення, перехід вже сюди на територію води, за нього треба платити. Оце от як тут, наприклад, от будь-які оці конструкції, сваї, продовження. Звісно, що ви тут не побудуєте якусь велику конструкцію, ну або за це прийдеться дуже всерйоз доплачувати. Знову ж, все буде залежати від місцевої влади, від людського фактору. А такі, як оце тут, то це принаймні можна будувати невеликі якісь архітектурні форми, як оця ось, наприклад, альтанка. І люди ще роблять такі якісь невеликі басейни. От можна, якщо є отакі скелі, камінюки, між ними робити мостки, ну і ті самі альтанки знову, сходи і так далі. Все це буде залежати від того, наскільки лояльна у вас місцева влада і як ви з нею зможете домовлятися. А по великому можна це все оформити при бажанні, ну тобто при певних збігах обставин. От. Знову ж бачите, кому важливе море і всередині ці всі риби, корали, черепахи, то це один підхід. Кому це не треба і це суто візуальна така стихія на рівні панорами, то це зовсім інше. Тому що оце, де от я живу на скелі, то оце ж тут зовсім один оцей риб'ячий, коралячий, черепашачий світ. А оце туди, де далі, до того ресторану і до піщаного пляжу в цілому, там зовсім інше. І їм, наприклад, щоб вже плавати і дивитися на якусь красу, треба ходити сюди ось до нас, до скелі.
Знову ж, у багатьох людей в цьому просто немає необхідності, їм це просто не цікаво. І тоді немає змісту переплачувати за якісь локації з рибами, коралами, черепахами, ну тобто там, де є такий цікавий підводний світ. А за це все одно, ну, це впливає на ціну. Не буває такого, що це правильна бухта з коралами і взагалі з усією красою під водою і якась там така ціна. Тому вам теж про це теж треба дізнаватися. От бачите, воно все одно така от природня краса, вона милує око. Це один момент. Ну і взагалі можна ще просуватися вперед, що теж дуже важливо. Ось, наприклад, тут уявляєте, сюди ще кілька свай забити. І це може бути навіть, ви ж бачите, тут немає пляжної лінії, тобто немає офіційної лінії прибою. Сюди можна соватись, ну, дуже далеко. От по великому рахунку, от як мінімум на рівні оцих виступаючих скель, а то і далі, оце все ще можна просуватися вперед, ставити сваї, отримувати дозволи і так далі. Знову ж, наскільки і кому це треба. І дуже важливий фактор, бачите, як от тут на першій лінії дуже щільно стоять будинки один до одного. Тому обов'язково перед тим, як купувати подібні наділи або подібну нерухомість, вже готову, можливо, треба обов'язково там пожити перший час, десь поряд щось орендувати, а бажано саме в тій нерухомості домовитися з власником, щоб зрозуміти, що то за сусіди, тому що всі оці моменти зі звуками, Філіппіни – це не тиха територія. І тут подекуди і іноземці себе поводять так, що вам і філіппінці з їхнім караоке здадуться самими милими. Тому, враховуючи щільність і голосні традиції цієї країни, обов'язково враховуйте той фактор і якось там намагайтеся жити до того, як придбати нерухомість або землю.
Отак поступово я заплив аж кудись далеко і потім повернувся. Ще раз, от бачите, ото де отой синій будинок аж туди, то там рятувальники. Оце я аж туди доплив. Потім пішки повернувся пляжем, потім водою, бо зараз прилив. І от зараз я повернувся до хати. От такі справи. Зараз отакий у нас хунас, тобто прибій. А з обіду почнеться хубас. Вода відійде. Такі справи. Пам'ятайте, ми аж занадто оригінальні. Ну, якось воно буде.